Вітаю, шановні друзі! Якщо ви дивились всі відео про подорожі на цьому каналі і походи, то ви знаєте, що у нас є одна незакрита тема, а власне, чи добре при таких, наприклад, тривалих подорожах навіть спати в палатці, возити з собою палатку і спати в ній. І минулого разу я не зміг, не дав жодної відповіді на це питання, тому що земля була тверда, я не зміг забити ті гачки в землю і нормально натягнути палатку, і тому вона вночі хиталась. Мені снилось, що білка намагається пролізти в неї. І я бив по палатці, щоб відлякати ту білку, аж поки не прокинувся і не зрозумів, що я кретин, це просто легенький вітерець гойдає палаткою. Сьогодні я на новому кемпінгу, але тут якось знову все сумно. Я знову тут лише один. Тут ще сумніше, тут є туалет і душ, але він закритий. Але я взяв один гачок і пройшовся по всьому кемпінгу. І знайшов одне місце, де можна його запхати в декількох місцях. Я попробував, отже, є великий шанс, що я поставлю палатку, натягну її добре, як воно має бути, і зможу нарешті перевірити, як воно, чи нормально спати в палатці, чи краще все-таки спати в машині, чи краще шукати третій якийсь варіант. Ходіть розкладати палатку. Отже, не знаю, скільки часу я мучив ту палатку, але як виявилось, в мене була просто сліпа вдача, де я прийшов, запхав гачки саме в ці місця, де вони добре залазили. Коли довелось запихати багато, та земля також тверда, як і всюди, напевно, в Іспанії. Бо я ще йшов і думаю, блін, знов повсюди лежить каміння знайоме. Так, тому палатку, якщо ночувати по кемпінгах в палатках в Іспанії, то тоді потрібно мати таку палатку, яку не потрібно вбивати гачками в землю. Якась така, що сама розкладається, сама собі стоїть. Хоча я не знаю, що буде в випадку вітру. Добре, зараз спокійно, бо з гачками в мене отака історія вийшла. Мабуть, це останній раз, що я ночую десь в палатці. Я вже хотів йти спати в машину, але думаю, добре, треба це діло довести до кінця. Тому я її розклав. Подивимося, як пройде в ній ніч. Наразі я мушу трохи, знаєте, зняти стрес. І пиво навіть мені випшикується з банки. Щось сьогодні не йде мені. Щось не йде. Завтра зранку хочу ще піти на одну цікавинку, хоч би там не підкачало.
Ви знаєте, я собі так трохи хляпнув пивка і подумав, а давайте не будемо горювати, а будемо веселитись. Так, а поки готується наш mac and cheese, what the fuck, ми приготуємо салат за моїм власним рецептом. Помідори чері. Просто розрізаю їх на двоє. Простим пластмасовим тупим ножом. Не страшно. Ми ж приїхали сюди відпочити, правильно? Далі беремо гарну редиску. Відрізаємо пупець і дупку. Не люблю їх. Що швидше зломиться, редиска чи цей ніж? У мене десь є нормальний ніж. Але я вирішив вже страждати до кінця. Ще мала бути цибуля, я її просто забув. Ще мала бути оливка олії, я її не мав що взяти. Тому буде просто ще сир бургос. Ось так він виглядає. Ми його наріжемо супер ножем. Його можна взагалі рвати, так як ми на дикій природі, що нам стидатися, ні? В тарілку. Не мимо. Бо дуже легко цей сир кинути мимо. Його наче магнітить до підлоги. Солимо. Зварився наш макарон. Добре, що кришка має дирки і легко його злити, бо я думаю, друшлака нема. Якраз злию макарон. Додаємо в нього чіз.
Перемішуємо. Додаємо секретний інгредієнт, щоб збільшити смакові властивості. Так, трохи на камеру додав, щоб відео було трошки більше spicy. Так, закрию, щоб трошки cheese розплавився. Ну що ж, так, де ця дирка, не бачу. На здоров'я за ще одну пригоду, ще одна подорож. Так, макарон з сиром — це, звичайно, круто. Поки що сон не бере, вирішив глянути ще фільм про Боба Марлі і, надіюсь, далі розморить мене. І ляжу спати. Тож, до ранку, до цікавинок. Що ж, я зібрав уже всі манелі, перевзувся і, мабуть, іду шукати цікавинки. Наразі все йде дуже добре, тому що дорога файна, широка, не така кам'яниста, гарний ліс, нема великих підйомів. Подивимося, чи так буде воно до кінця.
Дорога трохи звузилась, що означає, що ми вже досить маємо бути близько до якоїсь цікавинки. Завжди так дорога дуже вузька і складна, чим ближче. Але вона все ще не складна зараз. Легко йти, ніяких там, знаєте. Щось я боюсь, що я дарма оце зараз базарю. <laughs> Ну добре, йдемо, подивимося, як воно там. Усього лише 40 хвилин, і здається, я дійшов до чогось дуже цікавого. Дивно, бо якщо мені кудись треба на машині їхати 40 хвилин, то я такий, так довго. А якщо бачу, що в горах до цікавинки йти лише 40 хвилин, то такий, ха, раз, два, я вже там. Добре, йдемо дивитися. Угу. Там, напевно, було щось по типу полички, але вона, бачите, була ніби складена, наче це був сховок. Лякаєш, тут мухи літають, але немає ніякого запаху взагалі. Так, дивіться, як по типу сталактитів. Яка цікава стеля. О, хто грає в Майнкрафт, зараз би втішився. І воно так багато того зеленого. Що це таке? Все є таке зелене. Цікаво. Цікаво, що нічого не бачу, ніяких малюнків.
Від людей, що тут жили. Слухайте, ну реально крута цікавинка. Після тої невдачі з палаткою мені дуже піднявся настрій. Такого я ще не бачив. Навіть як дивився інших ютуберів, що знаходять десь там, що я розказував, в каньйоні в Америці, такі подібні будинки старі, так скажем. То вони такі маленькі, як я був колись знайшов перед тим. А оце круто. А, що ж, мій висновок. В палаці було класно спати. Я заснув десь 12, проснувся пів сьома ранку. Пф, це дуже добре. Зрозуміло, що поставити палатку десь в кемпінгу Іспанії — це не гарантія. Ну, тобто земля може бути тверда, і що я маю робити з тою палаткою, де я маю спати. Тому, мабуть, найліпший варіант — це все-таки спати в машині. Ви по-любому десь її припаркуєте і собі. І вам не треба навіть шукати кемпінг. Якщо ви спите в машині і нічого збоку не розкладаєте, ні столики, нічого, можете спати де-небудь, якщо це одна ніч, а не там, знаєте, півроку. Або якщо такий кемпінг, то є палатка, яка кріпиться зверху нам на дах машини як багажник. Правда, тоді потрібно бути на кемпінгу. Якщо ви розкладете таку палатку просто десь на паркінгу, поліція вас швидко навіть може оштрафувати. Здається, 50 євро за метр квадратний, що ви зайняли кемпінгування, якось так. А, що я скажу? Дякую за перегляд. Мені було цікаво, надіюсь, вам теж. Що ж, до зустрічі!